Альтернативний законопроект пані Інни Совсун, і вона запропонувала його, який враховує набагато більше повноважень для НАБУ і САП, які більше б задовольнили європейський, європейське законодавство. Вони більше виглядають на щось більш прозоре для того, щоб боротися з корупцією. Я не вважаю, що нам потрібно обмежувати повноваження НАБУ та САП під час війни.
Мої батьки воюють за вільну та незалежну Україну. І я вважаю, що такі органи, як антикорупційні, які працюють проти корупційної влади, буде у нас тавтологія, вони мають бути незалежними від будь-яких втручань.
Тепер хід ваш! Тепер хід ваш! Тепер хід ваш! Тепер хід ваш! Тепер хід ваш!